Привіт, народ! 27 серпня. Зараз давненько не показував, що тут, як тут у мене. Покажу. Так. Виноградик. Красивенько, красивенько, рясненько, рясненько. Все є. Будемо робити вино. Так. І штора, така класна штора. Витрат на нього тільки труда свого вложив. А так він сам по собі. Так, самшитик прикоріняється, все хорошо. Квіточки жінки моєї курі трошки поїли. <laughs> Так, ось такий виноградик, а? Гарний, гарний виноград. Мені подобається. В цьому році багатенький врожай, мені так здається. Так, тут самшитики теж прикоріняються. Тут мої фікуси Бенджаміна переплетені. Такі гарнюні. Ось так я їх плету. Ух ти, щось знову гримить. Як тільки я знімати. Так, бачите, ось як його можна сплести між собою, цього фікуса. Так, далі. Тут в клумбі трошки собака із курями навели ладу. Там далі трошки чорнобривці, абрикоса проростає з коріння. Ну то нічого, так. Майорчики, клумба, все понятно. Так, тут у мене ось персик виріс із корінця, один і другий. Все-таки вони вирішили вижити. Там ще були персики, але вони не вижили. Одна вишенька, ось вона засохла, інша залишилась. Ну, нехай, нехай буде. Так, у дворі чисто, супер. Покосив. Тут виноградик теж. Я по максимуму залишаю, щоб була як штора така до осені, як мінімум трошки двір закритий, мені це вже подобається. Малинка тут завжди волого, трошки прикоріняється. Тут кукурузина якась виросла, хай росте, буде мені качанчик. Так. Виноград. Виноград прикорінився. Поміняю на клубніку <laughs> трошки пізніше. Тут усе клубнички трошки теж понакидав вуса, там, що виривав бур'ян, поодривалося, тут хай прикоріняється. Горішки. Горішки вони мають в цьому році це місце. На наступний рік я їх пересаджу. Так, ось так виноград. Щось, ну, цей виноград мало дає в цьому році якось. Там уже деякий поспів, деякий тільки-тільки набухає, воно зараз покажу.
Не знаю, що може не так пасинкував, я його залишав, хай розростався, щоб, ну, деякі набухають, деякі вже постигли плоди, як бачите. Тут, до речі, у мене ще й гніздечко, якась пташечка народилась. Мабуть, горобчик все-таки був. Літали тут горобчики. Так, далі. До речі, там і там вишня китайська, вони підсохли. Ну нічого, я корінці оставив, зверху обрізав, що буде, те буде. Побачимо. Так, квіточки, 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 трошки малинки залишилось. Тут психанув, скосив я ці всі, що тут росло. У мене там що, петрушка росла і малинка, ну, трошки щось лишилось, то й добре. Тут капець, коротше. Яблук так настільки багато, що он тріснула гілляка. Ну, верхушки не видно на фоні цього. Ну, коротше, буду обрізати ще гіляки, бо тут ще таке дупло, я переживаю, що може взагалі гепнуться ця гіляка. Так що, коротше, вон, дві таких основні верхушечні гілячки роздвоїлись, я їх осінню укорочу. Нехай, не знаю, це хай поки так висить. Щось яблука може навіть щось дозріє. Що сипеться, те, що буде, те буде, коротше. Так, тут у мене коса не докосила, щось у неї, коротше, заглохла. Я думав, свічка, не свічка. Ну, коротше, зараз поки з нею помаруджусь, поки не докошена. Ні в мене, ще в сусіда теж хочу зайти порозгрібати трошки. Тут теж гілячка відвалилася. Вон вона лежить така <laughs> пішла на <clears throat> паркан, так сказати. Тут, щоб вони не повалювались, гілячки ці попідпирав, да, ну, типу, трошки в садочку. Ну, нехай, мені, в принципі, яблук буде достатньо і поділитись. А це щось теж обрізаю, ну хай росте, коротше. Парканчик із гілочок так ось упав, трошки вже став низький. Воно як гримить. Так, тут я мульчую, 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 все в мене чітко. Позаростало так, як треба. Тут ще трошки пізніше, ну, не доходять мої руки, в мене дуже багато, ну, багато справ, і я не встигаю і з тим, і з тим справлятися. Ну, що встигаю, як встигаю, так мені подобається, якщо чесно. Тут я косив траву і скосив і малину, мені вона тут мішала. А далі Мульчуємо, мульчуємо, щось там виростає, щось додаємо. Там, звісно, крайній рядок трошки заріс, але я його пізніше все це облагорожу ближче до осені, коли буду розсадовлювати оцю поросль, бо вона повиростала не там, де мені потрібно, не в рядку. Ну нічого, я собі зроблю так, як мені буде вдобно. Так, Джонатан теж рясненько похилив гілочки, ну, слава Богу, я в цьому році її хорошо обрізав, то не сильно, бо так би теж гілки поодвалювалися. Тут у мене самосіянці помідори. Самі насіяли, самі собі тут ростуть, самі собі стигнуть. Ось такі помідорчики, щось вже його тут жере. Ну і хай собі жере, я остальне доїм. <laughs> Там ще якась десь динька була чи що, я її в цих помідорах знайти не можу. Бо це мені подобається, це ж не лобода, не щириця, це помідори. Вони самі отак насадились, бо тут була купа, на яку ми скидали дуже багато помідорів, які не продавалися в тому році на дорозі, то викидували їх на купу. От вони самі попроростали. Так, тут малинка, де-не-де молода поросль є, де-не-де ще є якісь плоди, ягодки. Ну, коротше, я думаю, малина в мене буде, розростеться. Далі, тут у мене була петрушка. Петрушка вже відцвітає. Зберу скоро семено, хай засохне, да? І насію собі нормально петрушки, цю збрию і складу на купу. Так, груш у цьому році теж чималенько було. Збирали і коровці, і не тільки. Ну, взагалі їх, коротше, тут дуже багацько падало, нападало і по пару мішків за ніч. Так багато метеликів, таких цікавих чорних. От їх просто тьма. Ну і бджіл дуже багато. Оце збираємо на купу це все, бо бджіл дуже багато. Вони тут прям їдять це все. Огірки ще є. Ті, що вже не потрібно, ми їх повириваємо, посохші. Вон там, бачите, я туди кидав такі кабани. Кабаносики перегниють, семено щось залишиться. На слідуючий рік, мабуть, і садити не буду. Коротше, самі вони виростуть. Мені подобається, як вони самі сіються. Отут уже вони позасихали, якийсь був сорт засолочний. Так я їх, коротше, успішно вирвав і кинув на купу. Тут у нас купа. <laughs> Всю органіку сюди скидаємо, коротше, розводимо черв'яків. Потім я це все буду підкормлювати в ряди у малинку.
Полуничка розростається. Ну, тут вона щось буде, осередок, очаг, можна так сказати, розсади для малини. Щось ми поборемо, щось в бур'яні погубимо. Тут мульчування таке собі, бо я надіявся, що я наскрябаю соломи, але вона перебита була насічкою, я її попробував шкрябати, і щось в мене не дуже вийшло і не дуже захотілося. Коротше, я так його і покинув. В своїй хватить трави. Навіть та, що ось тут росте по ряду, я її просто трошки пізніше положу, і вона теж буде мульчою. В цих двох рядах мені он кукурузи хватить, я її тут наложу, травою прокидаю, вже буде круто. Так, тут красота покошено. Там, де ну, швидше позагрібав, трава знову відросла, а де <laughs> не хватило часу, то вона менше росте. То я, мабуть, і сильно згрібати не буду лишній раз. Ну, коротше, задобався я в цьому році косить. Так, тут у мене мої квіточки всякі різні. Да, теж руки не доходять, треба деякі квіточки, які мені подарувала моя тітя Лариса, то треба їх пересадити і горшки подавати. Нема ніяк часу, бо за все хвататься і не встигаю так. Там і лімончики, і все. До речі, ось мій нарешті лімончик проснувся. Так, це пандерозочка. Надіюсь, буде з нього толк. Тут місце нравиться. А калачики як зацвіли, тільки ще їх втикнули в землю, вони вже й відцвіли мені. Ну, поїхали далі. Так, метеликів, звісно, прям купа купе. Купа. Так, тут в мене і гірчиця, і лобода, і, коротше, кавуни на неї полізли, і льон. Льон можна збирати вже. Ось. Ну, я його назад посію. Це все розгребеться, буде так красивенько. Так що підписуйтесь, дивіться, я вам покажу, як все буде далі. Тут у мене кавунці. Насипалось рясно, але щось ми в останні рази рвемо і вони ще зелені. Ще зелені, ще зелені. Будемо дочекаємось, поки гудина посохне, та потім будемо їх їсти. Бо, ну, в принципі, в канаві, ну, щось є, щось буде. А тут після цибулі засіяли гірчицю, і мені це подобається, бо це не лобода, не щириця, коротше, це гірчиця. Навіть якщо вона відцвіте, сьогодні вранці підходив, ну капець, бджіл купа, вони збирають цей медок, їм це подобається, і мені подобається, що воно вже по пояс виросло. <laughs> Тобто тут сидерати гірчиця. Навіть якщо вона не сіється, я не дуже переживаю. Бо як оця зараза сіятиметься, і коли воно успіває рости, я не розумію. Я вже з жінкою його вже двічі тут <laughs> сапав, полов і коротше, ну нічого, ми ще його поборемо. Ще просто не доходить час. А це ось салатик.
Сам насійце. Ми <laughs> в тому році так попробували, нам сподобалось. Так, з бурячка навіть щось буде, коротше. Укропу насобирали. Вон, бачите, бурячок в рядочок заховався. Квасоля, ну не знаю, щось буде, щось не буде, коротше, бо там де-не-де вона була, а тут щось зав'язується. Ну, побачимо, чи буде. Тут була морква, десь я в рядки знаходив моркву і ще щось. Ну, коротше, знову треба хвататися за цей бур'ян. Зараз може дощ пройде, бо сьогодні 35 градусів. Вон які хмари йдуть. Якщо дощ пройде, то буде веселіше їх збирати. Перців тьма, коротше. Я не знаю, з цими тіктоками ми їх обривали, ці цвіточки, от вони лягають так весело, коротше, бо еле видержують. Ну, я думаю, перців нам в цьому році ми наїмося, коротше. Може, будемо продавати, але щось не дуже весело продається це все. Так що такі справи. Помідори. Помідори, та все класно з ними. Да, є фітофтора, є гнилі, є все, ну нічого. Що гниле летить в кукурудзу, що не летить в кукурудзу, то летить до нас на стіл. З помідорами проблем нема. Хватає, повно, класно. Так, капуста. Капусту де-не-де ми вже по... Так, починається нормальний дощ. Коротше, капусту ранню повбирали, але залишили корішки, будуть рости нові. Картоплю скоро починаю копати. Вже все чітко. Антисапа подобається, клас. Так, далі там не знаю що. Тікаю додому. Кукуруза, щось повиростало, щось було, щось буде. Так що з кукурузи в цьому році я повеселився. Дуже, ну, між рядами пробігся культиватором, супер клас. Але те, що в рядах я залишив, ця лобода дуже швидко виросла, прийшлось в рукопашну там бой йти. Там не дошли, бачите. Ну, там ще кукурузи, гарбузи, капець, здоровенні є просто. Трошки пізніше покажу. Люцерна, то віддільний розговор. Це, коротше, чорна редька, я не знаю, що це воно таке, ну щось з ним робиться, щось буде, щось буде. А ні, то все на купу. Так, морква там де-не-де появилась. Тут помідорчики, які не пасинкував, нічого не робив. Да. І фітофтора є, і все, ну, коротше. Що хочеш, їси, що не хочеш, викидаєш. В люцерну косив, ось скосив, і вон, бачите, під яблунею, і отам <laughs> рядочок. Це, коротше, я скосив і згріб, бо багато, дуже багато лободи і щириці, коротше. Ну нічого, надіюсь, ще пару покосів, щось може, щось і буде. Ну, так нариваю кролям вручну, в рукопашну і цим курям. У мене курочки появилися, я їх зінкубував уже місяць. Так, гарбузи, кашовики, ну все супер, вони дозрівають.
О, там собака катається. Ну, те, що скосив, ось зараз маюся ще раз косити, бо трошки лобода ця пішла в семено, треба її зібрати, коротше, отсюди убрати. Тут самосіянці кавунчики, що були в цибулі, ось вони вже одного з'їли, був спілий. Так, ну все, дощ починається. Тут в мене капуста, коротше, рясно посаджена, кабачки, самосіянці, я їх наївся, вже не трогаю, трошки згодом вирву. Тут теж в мене красота, все прекрасно, все чисто. Ну, конечно, косилку хочеться доробити і щоб докосити. Ну нічого, все встигну. А ось такі у нас сирунці. Нашли ми їх майже однаково, ми вже одне мале осталося. Тут ще й з кліщом було. Пацанчик. Назвали його Шпунтик. А це кабанося, Фроська назвали. Ну, коротше, знайшли ми їх у лісі. Та й прийняли. Що робити? Не викидуйте котиків. Дуже шкода їх. От ми приютили двох. Це дівчинка до хлопчик. Так, хороший дощик пішов. Тож, рум-тур пройшов. Врожай картоплі заберу, теж запишу відео. А так, всім гарного настрою. Нехай мирне буде небо над вашими головами. І все у вас буде добре. Дякую за те, що дивитесь, ставите лайки, пишете коментарі. Це мене надихає на створення нових і нових відео. Так, це наче небагато часу займає, але до цього відео треба підготуватись, вичистити пам'ять на телефоні якусь і те, і все. А з такою ділянкою, ну, чесно, в мене не вистачає часу. Я не знаю, я ще до цього звикаю, до хазяйнування. Ну, а так, потихеньку в мене щось і вимальовується. <clears throat> Тож, залишайтесь з нами, тисніть мені лайкосик, дякую, що додивились відео до кінця. І будемо ділитися тим, що як міняється мій двір, моє подвір'я згодом, як трошки буде краще себе почувати наша країна, і в мене з'явиться знову моя улюблена робота, то і буду показувати, як я буду цей будинок перебудовувати. Бо на даний момент немає ніяких можливостей таких для будівництва. Ну, саме мінімальне те, що без особих вкладень. Так що дякую всім за увагу. Дякую за те, що ви дивитесь мої відео. І всім на все добре.